І от такою саме людиною, яка мала цінності і готова була за них гинути, була українська письменниця, поетка Вікторія Амеліна. Вона загинула рівно рік тому. Вона займалася документуванням російських злочинів, і 27 червня вона потрапила під удар окупантів по Краматорську, де загинуло 12 людей. І вона перебувала в лікарні, і потім рівно 1 червня стало відомо про те, що вона пішла з життя. Вона 13-ю жертвою була цієї атаки по Краматорську, 37 років вона мала, написала два романи, написала дитячу книгу, стала лауреаткою премії Джозефа Конрада, яку вручають молодим українським письменникам. Її дебютний роман, який називається «Синдром листопаду» або «Homo sapiens», у 2014 році вийшов у світ. Взагалі тексти Амеліної, вони публікувалися і польською, і чеською, німецькою, нідерландською, англійською мовою. В 21-му році вона заснувала Нью-Йоркський літературний фестиваль, який відбувся на Донеччині.
Вікторія підтримувала всіх. Так, це було її найбільше бажання допомагати і робити це максимально непомітно. Зараз я дійсно читаю в дуже багатьох спогадах про те, що Вікторія комусь щось допомогла купити для бібліотеки, для музею, для якоїсь громади, що вона допомагала перевозити людей, мам із дітками за кордон, допомагала комусь з ліками чи з лікуванням. І це завжди було ось так, що обов'язково віддати все. Це було моє відчуття щодо неї як людини, і мені здається, що це проявлялося і в роботі, так, в її професійному житті.
Чим займалася письменниця? Під час війни вона не писала. Коли стріляють гармати, музи мовчать. І з літа 22-го року вона займалася документуванням воєнних злочинів на деокупованих територіях разом з командою Truth Hounds. Вона працювала на сході, півдні, півночі України, конкретно у Капитолівці, в Ізюмському районі, де знайшла щоденник письменника Володимира Вакуленка. Його тоді теж убила Росія. І за кілька днів до трагедії вона презентувала на книжковому арсеналі його книгу, і за жахливою іронією долі Вікторія померла якраз в день народження самого Вакуленка. Який символізм, яка іронія, навіть це не іронія, а це сарказм долі. Крім того, з початку повномасштабного вторгнення Вікторія розпочала роботу над своєю першою нонфікшн книгою англійською мовою зі свідченнями жінок про війну, яка називається «Looking at Women, Looking at War». І вже наступного року ця книга має вийти друком за кордоном.